Бригада медиків. Дуже задоволені.
Так, е, хочу сказати, що ми дуже чекали цих коробок, але, от чесно скажу, у мене сьогодні повні емоції щастя, тому що це не просто допомога, це якісна допомога. І конкретно дуже відчувається, що дуже професійно збирається ем, медицина і самі посилки для медиків, тому що якість, ну і всі деталі, ті, які тут підбираються, воно тут все дуже продумано. Рюкзаки відразу класні, з е, спеціальними платформочками для спини, для того, щоб їх було зручно тягати, бо вони дуже важкущі. І відкриваючи рюкзак, там просто бачиш, що все, слава Богу, його не треба буде перепаковувати, тому що там все нормальне. <laughs> Турнікети нормальні, бандажі нормальні, гемостатики нормальні, ножиці нормальні. І аптечки, підсумочки. Не просто, тут же всі розуміють, що треба, щоб була платформа знімна, молічки, все добре. Просто це любов. Дуже дякуємо команді фонду «Разом», всім, хто вам донатить.
Дякую.
Дійсно, донатьте далі, тому що вони е, кошти не просирають, пробачте. Вони купують те, е, що потрібно. І дуже дякуємо, тому що, що немало важливо, заявка обробилася дуже швидко, і до нас дуже швидко, без ніяких моментів, і що, до нас приїхали. Не ми кудись поїхали, не нам чимось слали його, а до нас прямо приїхали. Тому дуже вам дякуємо.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!